Є люди, життя яких як казка, є люди, про які говорять, що вони народжені в понеділок, в них нічого нічого не виходить. Так от зараз я поділюся з вами секретом, як зробити так, щоб ваше життя було як казка. Все залежить від того, яким чином працює ваш мозок. Наш мозок – це елементарний комп'ютер, який працює так, як ми його хочемо. Та що зробити з нашим мозком для того, щоб він нам допомагав, а не створював проблеми? Все елементарно. Дивіться, спробуйте попрацювати з ним і навчити його працювати на вас. Протягом місяця будь-які ваші бажання мають право бути здійснюватись. Тобто дивіться як. У вас виникло таке питання: хочу кави. В ту саму секунду встали і зробили мені каву. Виникло бажання, я хочу придбати собі якусь кофтинку. Пішли і купили. Ще виникло якесь бажання, хочу ще чогось. Взяли та зробили. Не відкладайте його на потім, будуть можливості, куплю, або завтра зроблю, сьогодні це не на часі. Ні. Натренуйте його таким чином, що всі ваші бажання здійснюються. Тобто успішні люди – це ті люди, які натренували свій мозок. І потім, коли мозок знає, що будь-яке бажання має право бути і моментально це бути, він працює на нас. Ми тоді хочемо собі придбати якийсь автомобіль або будинок, і мозок вже знає, що потрібно створювати для того, щоб ви мали те, що ви хочете. Тобто робота мозку нашого визначає, яким життям ми проживаємо. Або ми успішні, або ми є невдахи. І от вміння запрограмувати його у малих деталях – це тренування, яке дасть вам запоруку того, що в вашому житті буде приходити все так, як ви хочете. Просто беріть і робіть. Не завтра, не післязавтра, а сьогодні та зараз. Чого ви сьогодні зараз хочете? Встали, пішли та зробили.